Доброго дня, шановні співвітчизники. Мене звати Палієнко Дмитро, військовослужбовець Національної гвардії України, військова частина 3011 міста Кривий Ріг, Національна гвардія України. Стояв на захисті міста Маріуполь. Нашою основною задачею було коригування артилерії по силам противника. Сотні тіл орків залишилося в ямах від розривів наших снарядів, від розривів снарядів нашої артилерії. Ми знаходилися на зерновому елеваторі під аеропортом Маріуполь та дали дуже тяжкий бій, внаслідок чого я отримав дуже тяжкі поранення. Перше з них це було розрив гранати прямо в моїх ногах. Мені відрізало половину ступні. Потім, коли нас загнали в кут, по нам почала бити важка артилерія противника. Один зі снарядів розірвався прямо в нас, внаслідок чого мене паралізувало, у мене зламано 6 ребер, 4 ребра з лівої сторони, 2 ребра з правої сторони, у мене пробита лопатка, пробито 2 ключиці та двічі пробито легеня. Мене намагалися добити сили ворожі, сили противника намагалися мене добити, але я якимсь дивом вижив. Наступного ранку, завдяки полку Азов, нас було евакуйовано до другої міської лікарні міста Маріуполя. Кілька разів я прощався з життям. В тій лікарні був справжній ад, який я бачив своїми очима. Попри всі зазнані мною поранення, мене били та кілька разів підставляли зброю до скроні, хотіли розстріляти. Усі лікарі, окрім Ігора, були впевнені, що я не виживу через вкрай важкі поранення. І потім мене пораненого евакуювали до Росії, де я пробув до 07.02.2023 року. Я зміг повернутися на рідну землю, де зараз знаходжуся у місті Києві на реабілітації. Особливої подяки заслуговує мій близький друг, побратим, який ініціював моє повернення додому. Завдяки його зусиллям та небайдужості до мого життя та здоров'я я знаходжуся в Україні. Для мене він справжній герой, який заслуговує найвищої нагороди. І поки я проходжу лікування, він продовжує вести оборону на лінії фронту. Я паралізований і маю величезну кількість уламків у собі досі та величезну кількість дірок від ворожих снарядів. Після того, як мене було поранено, коли мене евакуювали, я втратив пам'ять від болю, яка майже звела мене з глузду. Я стояв за честь і волю України, за її суверенітет, територіальну цілісність та незалежність. Я стояв за український народ. Ми віддавали своє життя та здоров'я за Україну та за наших людей. Дуже багато моїх побратимів загинуло, захищаючи Україну, її суверенітет та територіальну цілісність. Наразі я звертаюся до усіх небайдужих з проханням підписати петицію та надання звання Героїв України мені та моїм побратимам з частини 3011 міста Кривий Ріг, з якими ми боронили місто Маріуполь від ворожої сили. Вона вкрай важлива для нас, для тих, Хто побував в аду, то повернувся живий. Ці звання нададуть нам наснаги жити та боротися далі. Вам не важко підписати цю петицію, а нам вона наразі є дуже важливою. Тому я прошу усіх, будь ласка, підпишіть цю петицію. Короче, дата сегодня 24 февраля, время 6:51 утра. Арест начался во сколько? В 7 где-то вечера.
Да, Россия ввела свои войска. Та напала на Мариуполь, Харьков та Запорожье, да, правильно?
И еще Житомир вроде, если не ошибаюсь.
И Житомир. Мы сейчас
Мы сейчас просто в полной, короче. Только что секунда в секунду успели спрятать машину с зениткой на борту.
Да. Мы не хотим.
Пролетел реактивный истребитель.
Да. Мы не хотим войны. Но если они к нам придут, мы им разбиваем. <laughs> Чуть-чуть с юмором.
Вот. Бомбят нас.
Слушай, если это видео увидит когда-то мама или папа, или брат, или сестра, или любимая девушка, то знайте, что я умер героем. <laughs> Ну, этого вы не дождетесь. <laughs> Можно смеяться.
В общем, пока что сидим, ждем. Пойми, чего ждать, ожидать.
Слава Украине!
С моря погода.
Героям слава!
Ось дед наш. Короче, находимся в аду.